П'ята міжнародна система не напишеться в інший спосіб, ніж через каскад великих, середніх чи, не дай Боже, світової війни. Правда, я стою на позиції, що ми в умовному жовтні 1939 року, якби тоді Сполучені Штати Америки в першу чергу, і Великобританія, і Франція мали більш потужну політичну волю, то, можливо, Гітлера вдалося би задушити тоді на старті. Все це тоді, що можна було. Можливо. Гітлер набрав оберту у воєнно-промисловому сенсі, коли почали вироблятися сотнями, а поза 1500 сягнули підводних човнів і так далі, аж на 42-43 рік, не швидше. Тобто можна було тоді той маховик переформатувати. Так вони його зупинили, але всім ціна відома і не будемо вдаватися в історію. Ми там, ми вже там, це вже не можна скасувати. Питання лише, в який спосіб цей маховик прокрутиться і чи можна його стишити. Можна, ще поки що можна. До точки фатальності ми не дійшли. Тепер розбираємо, бо я ж